Народження дитини за кордоном. Як зареєструвати українця, україночку на батьківщині? Е, Багато українок з початку війни змушені були покинути рідну країну та народжувати дитину за кордоном. Після появи на світ та отримання іноземного свідоцтва про народження дитина також має право отримати громадянство нашої держави. Як зареєструвати немовля за кордоном та якими е, є правила повернення додому? За кордоном державну реєстрацію народження дитини проводять консульські установи України. Як відбувається реєстрація? Перше. Письмова або усна заява батьків чи одного з них подається до дипломатичного представництва або консульської установи України за місцем народження дитини або за місцем проживання батьків. Друге. У разі е, неспроможності батьків реєстрація дитини може проводитися її родичами. Третє. Після заяви батьків дитини або інших осіб консул проводить реєстрацію народження дитини з одночасним визначенням її походження та присвоєнням прізвища, імені та по батькові. Які документи потрібні для реєстрації? Перше. Документ медичного закладу про народження дитини або довідку від лікаря, який надавав допомогу при пологах. Друге. Паспорт або інші документи, що посвідчують особи батьків одного з батьків. Третє. Документ, який є підставою для внесення відомості про батька, свідоцтво про шлюб, заява матері, заява батька про визнання батьківства тощо. Які строки подання заяви? Заяву про реєстрацію народження дитини е, батьки зобов'язані подати не пізніше одного місяця з дня народження дитини. Як повернутися на батьківщину з дитиною, яка народилася в Європейському Союзі? Щоб українцям повернутися додому з дитиною, народженою в Є С, необхідно мати при собі документ, що посвідчує його особу, свідоцтво про народження дитини, видано консульською установою. Варто зазначити, що згідно із законом України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України, передбачено, що жоден громадянин України ні за яких підстав не може бути обмежений у праві на в'їзд на територію України. Також потрібно знати, що документи, видані консульською установою, визнані дійсними в Україні лише після їхньої легалізації, якщо інше не передбачено законом чи міжнародним договором. У разі, е, якщо легалізацію не було проведено компетентним органом іншої держави, дипломатичним представництвом або консульством України, після повернення додому необхідно звернутися до відділу держреєстрації актів цивільного стану для реєстрації народження дитини.